Доброго дня усім! Сьогодні у нашому відео виконаємо вправу шість на сторінці тридцять вісім підручника Бондаренко «Інформатика п'ятий клас». Нам потрібно створити папку п'ятий клас, у якій будуть знаходитися ще три папки з назвами певних предметів. Отож, відкриваємо робочий стіл, знаходимо ярлик цей пе ка. Якщо у вас немає даного ярлика, можете зайти на ваш комп'ютер через жовту кнопочку на панелі керування, яка називається «Провідник». Запускаємо подвійним клацанням миші це пе ка, ще й може називатися «Мій комп'ютер». Розгортаємо наше вікно. Можна в меню ліворуч знайти локальний диск D, а можна відразу, якщо у вас відкрилося це пе ка, список дисків, відкрити локальний диск D. Отож, створюємо папку п'ятий клас. Для цього натискаємо праву кнопку миші, Створити і знаходимо папку. Називаємо п'ятий клас. Якщо ви раптом не дописали або допустили помилку у назві папки, один раз натисніть на вашу папочку, щоб змінився її фон на більш темний. І ще раз натискаємо, щоб з'явилося синє виділення. І далі вже редагуємо. Заходимо в папку подвійним клацанням лівої кнопки миші. І тут створимо ще три папки різними способами. Перший спосіб ви вже знаєте, це права кнопка миші «Створити папку». Назвемо її, наприклад, «Інформатика». Інший спосіб – це створити папку у вкладочці «Основне», тиснути кнопку «Створити папку». Назвемо її «Математика». Для того, щоб зберегти назву, я натискаю кнопку Enter або клацаю по білому е, вільному полі. І третій спосіб – застосуємо комбінацію клавіш контрол шіфт ен та підпишемо її, наприклад, «Українська мова». Тепер навчимося проводити різні операції над цими папками. Для початку давайте видалимо нашу папку. Для цього натискаємо на папку, права кнопка миші і знаходимо пункт «Видалити».
Наша видалена папка потрапляє у а, папку, яка називається "Кошик". На робочому столі у вас має бути її ярлик. Запускаємо цю папку. Бачимо, що є в нас видалена папка. Для того, щоб її відновити, ми натискаємо праву кнопку миші і обираємо пункт "Відновити". Тепер, якщо ми повернемося в нашу папку, бачимо, що наша папка "Українська мова" з'явилася. Як же ж видалити зовсім і назавжди нашу папку? Для цього потрібно її виділити і натиснути комбінацію клавіш Shift-Delete. Повідомлення видає операційна система: остаточно видалити папку. Так. І якщо ми зайдемо в кошик, то відповідно папки ми не знайдемо. Повертаємося в список наших папок. Тепер давайте спробуємо копіювати та о, вирізати, переміщувати наші папки. Для початку зробимо копію папки. Для цього натискаємо праву кнопку миші на папку і обираємо пункт "Копіювати". Тут же ми можемо тиснути тепер на білому полі правку, праву кнопку миші і обрати команду "Вставити". Як бачимо, нова папка, копія старої папки, складається з ім'я е, оригіналу папки та слова "копія". Тепер давайте спробуємо вирізати наші папки. Для цього натиснемо праву кнопку миші на папку "Вирізати". Якщо ви уважні, побачите, що ярлик папки потемнішає. Повертаємося в наш локальний диск D, наприклад, або давайте зайдемо в папку "Математика" і натиснемо праву кнопку миші "Вставити". Як бачимо, папка "Українська мова" тепер в папці "Математика", і схожий процес на копіювання, але відрізняється від копіювання тим, що якщо ми перейдемо в нашу папку п'ятий клас, то вже української мови як такої немає. Тобто тут вона видалилася, але в місці, де ми вставили, вона з'явилася. Ну і, наприклад, якщо ви випадково перемістили ваші папки в одну папку, ви так само з легкістю можете їх затиснути ліву клавішу миші, виділити одночасно і, перетягуючи їх, повертаємо в папку п'ятий клас. Як бачимо, тепер всі наші папки є в загальній папці п'ятий клас. Отже, будь ласка, зробіть скріншот екрану. Зробимо скріншот екрану таким способом.
Знайдемо у операційній системі Windows програму, яка називається, якщо у вас українська мова інтерфейсу, да, мова Windows називається засіб захоплення фрагментів. Якщо ж у вас російська мова Windows, то називається ножниці. Якщо ви почнете вводити ножниці, то відповідно вам видасть вашу програму. Оскільки в мене українська мова, то називається програма засіб захоплення. Вибираємо нашу програму. Тут є кілька режимів, як саме зробити скріншот. Ми залишаємо прямокутний фрагмент. І, як бачимо, наш екран потемнів. І замість стрілочки мишки у нас ось така ось приціл такий. Ми маємо затиснути на якомусь місці цей приціл, не відпускати і розтягнути той фрагмент екрану, який нам потрібно вирізати. Оскільки я е, неправильний фрагмент обрав, я знову натискаю новий і, е, починаючи з одного краю, ось так от, ось, ось такий фрагмент достатньо, і вам також достатньо його зробити. Відпускаємо, ось наш якби, знімок екрану. Далі, тепер давайте його збережемо в папці п'ятий клас. Для цього натискаємо Файл, Зберегти як. О, в локальному диску D знаходимо п'ятий клас. Можемо задати назву скріншот один, зберегти. Так, закриваємо. Кошик у нас пустий. Будь ласка, повторіть всі ці дії за мною та попрактикуйтеся використовувати, проводити операції з папками в операційній системі Windows. Дякую за увагу!